Вітаю. На вулиці 20:28, 1 градус тепла. І я прийшов на тренування. Я хочу цим відео показати, що мотивація взагалі нічого не варта, абсолютно. Типу, мотивація, вона приходить, вона йде, на неї взагалі не потрібно покладатися. Єдине, що працює, це дисципліна. Сьогодні я своїм прикладом хочу показати вам, що дисципліна – це те, що дозволяє рухатися вперед. Цілий день я сьогодні лежав на ліжку, як овоч просто, в телефоні і не маючи змоги навіть піднятися, зробити якісь справи по дому. У мене сьогодні по плану було тренування, і все ж таки я сюди прийшов. І тому я трішки вам покажу, що таке насправді дисципліна. Тож, в мене тренування загалом складається з 4 підходів на турніку і на брусях на зменшення. 20, 15, 10, 10. Зараз вже другий підхід. Я зробив 15 на брусях, 15 на турніку. Ну, для вас тільки 15 на брусях, точніше на турніку. Відчуваю себе набагато краще, ніж хвилин 20 тому, як я був вдома. Адже, не знаю, спорт — це завжди те, що змушувало мене рухатися далі і відчувати себе набагато краще. Тому ми рухаємось далі. Для тих, хто хоче більше зрозуміти для себе, що таке дисципліна, то дисципліна – це робити щось, коли ти не хочеш цього робити. Коли ти просто береш і робиш. І от у цьому весь секрет і вся мотивація, і все таке інше. Типу я, чесно кажучи, не хотів сьогодні йти на майданчик і займатися. Абсолютно. Тобто я думав, ну можливо сьогодні пропущу. Типу, щось так погано спав. Півночі не спав, бо кіт заважав спати. Думаю, може пропущу все-таки це тренування, чому б і ні. Але я розумію, що якщо пропущу я тренування, то я почну втрачати себе. Я просто програю самому собі. Ну, типу, як це не звучало, ви можете мене не зрозуміти, але для мене це поразка, коли, по суті, я можу, ну, типу, я тренуюся через день. Вчора я не займався, то чому мені сьогодні не займатися? Що я не сильно багато поспав. Я поспав достатньо, я поспав годин 5-6, типу. Для того, щоб займатися спортом, цього достатньо.
Але наш мозок така цікава річ, яка дуже легко може нам накручувати різні думки, що та, може, не треба цього робити, та полеж відпочинь, та сьогодні може реально пропустити, ну типу, що ти будеш іти напрягатися. Але ні. Саме для того, щоб досягати результатів, ми повинні боротися проти нашого мозку, боротися проти нашої лінії самотужки. Ніхто крім вас цього не зробить. Все, у мене останній підхід. Поїхали. Готово. Що ж, на сьогодні у мене все. Закінчив останній підхід, зробив ще прес 30 разів, небагато. Але саме головне, що я не пропустив тренування. І цим відео я хотів вам показати, що тренуйтеся і не пропускайте також тренування. І запам'ятайте, що дисципліна набагато більше вирішує, чим мотивація. Тобто робити те, що потрібно, навіть коли ти не хочеш цього робити. Коли тобі важко, коли ти просто в якомусь стані апатії, що ти не можеш піднятися з ліжка, бо ти просто не можеш. Але десь ти знаходиш собі сили, розумієш, що потрібно рухатися далі, піднімаєшся, одягаєшся, приходиш на спортивний майданчик і розумієш, що життя тут, сила тут. Так що тренуйтеся. Зустрінемось в наступних відео. Підпишіться на канал, поставте цьому відео лайк. З вами був Бесіда. Бувайте!